Біблійну історію, яку я зараз зачитаю. Це в українському перекладі друга книга царів, четвертий розділ. Якось жінка, вдовиця одного з пророчих синів, звернулася до Єлисея, волаючи: «Твій слуга, мій чоловік, помер. А ти пам'ятаєш, що твій слуга шанував Господа, але тепер прийшов позикодавець, аби забрати собі в рабство двох моїх синів». Єлисей сказав до неї: «Чим я міг би тобі допомогти? Скажи мені, що є в тебе в домі?» Вона ж відповіла: «Немає у твоєї слугині в домі нічого, крім глечика з олією». Її чоловік при житті був людиною, яка шанувала Бога, боялася Бога, служила Богу. Тоді були люди, які займалися, займалися пророчим служінням, проголошували народу Божі слова. І якби старшим пророком був Єлисей, а чоловік цієї жінки, можливо, був одним, одним із його помічників, чи як їх називали, учнів пророків. І він також це служіння звершував, але також це були важливі, важкі часи, тому що тоді була така нечестива цариця Єзавель, яка гнала е, всіх тих, хто шанував по-справжньому Бога. І ось шануючи Бога, він е, мав в своєму житті багато труднощів. Але ці труднощі не лякали його, він не боявся злиднів, які в кінці кінців передалися його сім'ї. І так сталося, що він е, помирає швидше звичного часу і залишає свою жінку одну з малими дітьми. Так що весь тягар цієї сім'ї, ці складнощі впав на її такі ось е, хрупкі е, і тендітні плечі. Більш того, якось справляючись з життям, вона позичила гроші у якогось чоловіка і не змогла вчасно всю повноту цього боргу, боргу віддати. І цей чоловік, який її позичив, проявив жорстокість, вимагав, щоб все було віддано вчасно, в повній мірі. І, а в ті часи були, була така система, що якщо ти вчасно не віддаєш борг, ну, собственно, як зараз, банк може забрати своє, твоє майно. Але тоді була ситуація ще жорстча в її, в її житті, тому що в неї нічого не залишилось. В її хаті були пусті стіни, голі полиці. І коли цей кредитор прийшов, ну, якби зробити опис того, що він може забрати в рахунок боргу, побачив, що нічого немає. І він сказав, що я забираю, якщо на той день, коли ти маєш віддати мені борг, ти не віддаєш, я забираю в рабство твоїх двох дітей.
Закони того часу дозволяли це зробити. І ось вона в своїй біді прибіжала до, до Божого чоловіка, до пророка. Вона не скаржиться на Бога, не говорить, що Господи, за що це мені, коли ми тебе шануємо, любимо. Вона прибіжала до Бога за допомогою. І Єлисей говорить, ну що в тебе є? І узнає, що все, що в її домі є, все, що в її домі є, це глечик з олією. Я думаю, що багато з нас також, можливо, не багаті в своєму житті, але якби нам сказали назвати, що у нас є в домі, ми б назвали набагато більше речей чи продуктів, які є в нас в домі. А все, що в неї було, тільки глечик з олією. Якось так Бог відкрив цьому пророку Єлисею, що саме через цей глечик з олією Бог е, надолужить її проблему чи вирішить її проблему. Пророк, пророк ось що говорить їй. Третій вірш. Тоді він сказав: йди і не позичай собі посуд де-інде в усіх твоїх сусідів, назбирай собі якмога більше порожнього посуду, а коли повернешся, замкни за собою і за своїми синами двері та наливай увесь цей посуд олією, відставляючи кожен наповнений. Отже, жінка пішла від нього і так зробила. Вона замкнула за собою зі своїми синами двері. Вони їй подавали посуд, а вона наливала. Сталося так, коли весь посуд був повний, вона попросила свого сина, аби подав наступну посудину, але він відповів їй: немає більше порожнього посуду. І олія враз перестала текти. Після цього вона пішла і повідомила про все Божому чоловікові, а він сказав: повертайся, продай олію, заплати свої борги, а з того, що залишиться, будеш жити сама та твої сини. Реакція на пораду Єлисея показує віру цієї вдовиці і дітей. Знаєте, коли він дав їй таку дивну пораду, вона не сказала: ну що ти таке говориш? Ну як таке може бути? Чи вона не сказала, що, ну знаєш, я би тебе послухалася, але мої хлопці, коли я скажу, що вони мені допомагали в цій справі, скажуть: ну мама, що з тобою сталося? Ти не сповна розуму, таке не буває. Таке ніколи ще не було в житті, щоб з пляшки можна було ляти без кінця. Можливо, вона чула історію, яку розповідав її, її чоловік е, про попереднього пророка, який був перед Елісеєм, Ілью, який також е, дивним чином Бог дав йому, що він попав на проживання до вдовиці, і та також дивним чином його годувала, і та олія, і мука не закінчилась. Ну, але такого, як сказав Єлисей, ще ні разу в житті не було.
Вона бере цей глечик з олією, е, тримає перед собою, а перед нею повна хата заслана порожньою тарою. Вона дивиться, який маленький глечик, як багато тари. Але коли воно починає ляти, ця олія не закінчиться. І наливає всі, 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 всю цю тару, всі посудину, всі ті каструлі чи глечики, які, які вона назбирала. І зупиняється тільки тоді, коли все стало повне. І коли вона наповнила все, напевно, вона збагнула, що е, тут товара чи олії, е, якщо його продати, більше, ніж величина її боргу. Тому вона, напевно, йде до пророка і думає, ну а що ж робити, як поступити? І каже, знаєш, це все твоє. Він не сказав їй, ну продай, віддай борг, а решту мені. Каже, ні, все твоє. Продай, віддай борг, і ти будеш мати ще на прожиття. Бог може потурбуватися дивним чином. В якийсь час. Тому є одне, що нам потрібно робити. В будь-яких обставинах любити Бога, шанувати Бога, довіряти Богу, які б не були б складнощі. А також е, проявляти один до одного те милосердя, яке Бог спонукає робити.